Ч К. Всеросійська чрезвычайная комісія. Перед очима одразу постає холодна логіка терору. Підвали Луб'янки, нічні арешти, страти за наказом без суду і слідства. Всі боялись їх, але чи було щось, чого боялись вони? Привид Дзержинського, секта всередині організації, кабінет самогубців. Це історія про те, як чекісти чули голоси з порожніх камер, як розстрільні кімнати перетворювались на місце, куди вони боялися заходити. Це історія про те, як смерть, що стала для них рутиною, раптом почала повертатися і дивитися їм просто у вічі. Сьогодні я розповів вам кілька містичних, але все ж правдивих історій, зафіксованих в архівах і дослідженнях діяльності В Ч К. Усе це правда. Мене звуть Влад, ви на каналі Наковальня у кузні цікавих оповідей. Всеросійська надзвичайна комісія, або просто Ч К. Вперше її створили у грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого, начебто для боротьби з контрреволюцією та саботажем. Але дуже швидко Ч К стала чимось значно більшим. Це була не просто спецслужба, це була машина терору, орган, який отримав право вирішувати, хто житиме, а хто ні. Без суду, без адвокатів, без шансів. Історики називають це червоним терором, коли вироки виносилися за хвилину, а розстріли відбувалися партіями, коли зникали цілі села, родини і навіть імена. Люди, що працювали в Ч К, не просто звикали до смерті, вони зливалися з нею. Смерть ставала для них рутиною, роботою, частиною інструкції. Але є щось, про що не заведено згадувати в архівах, про що не розповідають у шкільних підручниках і не пишуть навіть у мемуарах. Це інший бік Ч К. Темний, тіньовий бік, від якого мурашки біжать по шкірі. Бо в самій Луб'янці, у серці цієї страшної машини, жили не лише люди. Можливо, те, що там відбувалося, залишило по собі не лише спогади. Можливо, смерть, що зібрала там свою найбільшу жертву, не пішла. У самому центрі Москви, в суворій неокласичній будівлі з холодного каменю, працює головне управління Ч К. Страх, що йде звідси, давно став мовчазною частиною міста, але те, що відбувається вночі, лякає навіть тих, хто звик до криків і пострілів. У підвалі будівлі десятки камер. Удень тут проводять допити і страти. Вночі тиша, яку не хочеться порушувати. Але вона порушується сама. Охоронці один за одним починають писати внутрішні рапорти. У них не про бунт, не про втечу, а про щось інакше. Чутно кроки в порожніх коридорах. Невідомі голоси кличуть конвоїрів на ім'я. Зафіксовано стук у камерах, де нікого немає. Один з охоронців, такий собі Ігнатьєв, записує найбільш тривожне. «Я почув свій власний голос, немов хтось за дверима копіював мене тим самим тоном і тим самим ритмом». Через три дні його знаходять у караульній. Чекіст не витримав служби і застрелився. Призначається комісія, обшуки, допити, висновки, камерні перекриття цілі, сигналізації не спрацювали, але після цього випадку в підвали більше не спускались поодинці. Навіть переконані матеріалісти, хто вчора сміявся з темних забобонів. Спочатку думали психоз на фоні втоми від жахливої служби, але випадки продовжувалися і ставали дивнішими. тисяча дев'ятсот двадцять третій рік, Петроград. Під час облави на контрреволюціонерів співробітники Ч К натрапляють на незвичну групу. Усі її учасники займаються езотеричними практиками, медитації, мантри, старовинні книги. В одному з помешкань знаходять справжній артефакт – товсту книгу у зеленій шкіряній палітурці. Без назви, без видавця. Текст латиною, ритуали, символи, формули. Повторювана фраза лякає петроградських чекістів. Той, хто не боїться смерті, побачить її обличчя. Книгу передають трьом слідчим. Один із них потонув у ванні, другий помер від інфаркту, прямо в кабінеті, а третій випав з вікна. Жоден не залишив пояснень чи записок. Але колеги, за свідченнями, сказали, що всі троє скаржились на галюцинації, страх, безсоння і відчуття, що ніби за ними хтось стежить. Постійно. Коли про це дізнається Дзержинський, він наказує знищити книгу і, що цікаво, припинити вилучення подібної літератури, щоб уникнути дезорганізації особового складу. Це був не страх перед містикою, це був страх перед тим, що містика реальна. Але найбільша загадка – це так звана справа Чорного Хреста. тисяча дев'ятсот двадцять першого року у Катеринославі, так, так тоді називалось місто Дніпро, місцеве відділення Ч К затримує релігійно-містичну секту, яка практикувала ритуали, схожі на жертвоприношення. Вони вважали, що революція – це священний акт очищення через кров. У їхніх приміщеннях чекісти знаходять чорні хрести, зроблені з людських кісток, малюнки, на яких серпи та молоти перетинаються з окультними знаками, купи зашифрованих манускриптів і дивних інструментів, величезну кількість вилучених артефактів і всі матеріали справи передають у Москву. І разом з цим трьох старших слідчих. Жоден із них до Москви не доїжджає. Жодного немає в реєстрах. Усі документи справи і артефакти зникають. Ні звітів, ні супроводних документів, ні тіл трьох кур'єрів. І хоча офіційно справу призначили як виконану, в кулуарах про неї говорили лише пошепки. І завжди з пересторогою. Справа, про яку краще мовчати. Звідси йдемо до історії, яка лякає навіть досвідчених скептиків. У головній будівлі Ч К в Москві була одна кімната. У документах вона проходила як кімната номер тридцять вісім. У ній розміщувався кабінет для старших уповноважених. Звичайна кімната, без катівень, без сейфів. Але саме в ній за один рік покінчили з собою п'ятеро офіцерів держбезпеки. Одного знайшли повішеним на власній портупеї, другий застрелився з табельної зброї, третій викинувся без явних причин з вікна. Ще двоє теж вирішили покинути матеріальний світ.
Всі по-різному, але кожен із них незадовго до смерті просив перевести його в інший кабінет. Говорили, що стіни тиснуть, пахне металом і щось шепоче зі стін. Після п'ятого випадку кімнату опечатали. Її зробили складом, а ті, хто змушений був проходити повз, перехрещувались, навіть якщо були членами партії. Але наймоторошніше в цій історії – це те, що страх перед чимось іншим не зник із часом. У середині тисяча дев'ятсот вісімдесятих, коли Радянський Союз ще тримався на ногах, а ка де бе досі залишався однією з найвпливовіших структур, зберіглася внутрішня записка одного з офіцерів. Документ, який навряд чи хтось мав би побачити. Цей папірець, оформлений за всіма інструкціями, містить коротке, але шокуюче повідомлення. У нічний час у кабінеті номер один на Луб'янці неодноразово вмикається світло. У відсутності людей чутно голос, що читає устав Ч К. Повідомляю згідно з інструкцією номер тридцять чотири Б. Явище повторюване, встановити джерело неможливо. Кабінет номер один. Це не просто перший номер у списку, це історичний кабінет. Колишній робочий простір самого Фелікса Дзержинського, людини, яку називали Залізним Феліксом, того самого, що стояв на чолі Ч К з моменту її створення, того, чиє ім'я викликало тремтіння у мільйонів. Його портрети десятиліттями висіли в коридорах, його статуя височіла перед Луб'янкою, мовчазно дивлячись у вічі всім, хто проходив, і не завжди виходив. Але кажуть, що сам Дзержинський нікуди не пішов. За чутками, фантом Залізного Фелікса і досі блукає коридорами Луб'янки. Ті, хто працювали в нічні зміни, іноді бачили, як у кабінеті номер один вмикається світло, як у тиші чути кроки, як хтось невидимий гортає сторінки і читає статут Ч К. Механічно, повільно, наче заново проводить організацію до присяги. Це могло би здатися параноїдальними мареннями, якби не одне але. Серед старожилів ка де бе існував дивний напівжартівливий, але впертий забобон. Якщо хтось бачив Дзержинського, чекай чистки, чекай арештів, зникнень, масових перевірок, бо його поява – це не просто галюцинація, це передвісник. Кажуть, за кілька днів після зафіксованого голосу з кабінету номер один в одній з московських структур ка де бе почалась масштабна внутрішня перевірка. Десятки офіцерів перевели, деякого звільнили, дехто зник без сліду з особових справ. Він ніколи не залишав Луб'янку, навіть коли пам'ятник зняли з постаменту, навіть коли прийшла перебудова, навіть коли ес ер ес ер розвалився. Бо, здається, такі люди, як Дзержинський, не йдуть, вони залишаються і чекають свого часу. Навіть найжорстокіша машина страху іноді боїться. Не ворога, не шпигуна, не бунтівника, а того, що живе в тиші розстрільної кімнати. У тіні кабінету, де за столом давно ніхто не сидів, у книжці, яку краще не відкривати, у голосі, який кличе тебе твоїм же голосом. Чи була це масова істерія? Психоз епохи або справді щось більше? Залишу це вам.
Але якщо колись ви будете проходити повз стару будівлю з зачиненими вікнами і радянською плиткою, прислухайтесь, бо не завжди тиша – це просто тиша. Якщо хочете, щоб я зробив ще один випуск про містичні історії ка де бе, ен ка ве ес чи навіть СМЕРШу, дайте знати в коментарях. Коли набереться п'ятсот лайків, вийде новий випуск. А тепер відправте ролик другу і запаліть світло у кімнаті, бо темрява, як показує практика, ніколи не буває зовсім порожньою. Ви були на каналі Наковальня. До зустрічі!